Доброго усім гарного дня, чудового настрою, <laughs> такий, як сьогодні у мене. Такі сьогодні чудові події. Іванкові подоставали вже усе з носика, привезли додому. Каже лікар, тільки дуже обережно, тому що якщо де-небудь ударить носик, воно саме схопилося, то щоб не була вся справа даремна. Ну, будем, <laughs> будем берегти. От, я ще так йому наголосила, ти, Іванко, чуєш, це не мама каже, це тобі хто каже, лікар каже, ти все зрозумів, зрозумів. То й добре. Слухайте, аванс припілікав, не пройшло й місяця <laughs> цілого, тому ранок приємний. Ну і раночок відносно теплий вже порівняно з тими днями, які були у нас морозні, все. Мороз іде на спад. Але щось мені е, не до вподоби ці цісарки, що вони тут ніч ночували. І вже яка пора, сонечко високо. Ну, хліб, звичайно, саме буду відкривати. А вони цілу ніч ось там просиділи. Е, дерево таке іскриться, в інеї усе. Ми сьогодні їхали, дорога красива, така все виблискує сріблом. Прямо, а вони до цих пір сидять. Ну, йдемо з Юрою відкривати хліви. Зараз буду бачити, позлітають чи ні, тому що в мене Юра каже, що ти на них дивишся, вони вже там будуть жити, вони там попримерзли. <laughs> Ну, зараз будемо бачити. Так, друзі, запитували, як цуцики наші. Все з цуциками добре. Жулік вибіг <laughs> з гаража ззаді мене, несу давати курам. Жулька ще не хоче, ще боїться. Ну, цей просто, він уже не, не перший раз просто вибігає, взаді бігає. Я кажу, ти ознайомлюйся, ознайомлюйся, маленький. Слухайте, дивіться, не попримерзли, починають злітати. От, то він бігає вже потрішки, а вона то ще так до дверей підбігла, вернулася назад. Ну, не хоче, не хоче, виганяти силоміць не буду, хай ну вони собі поволі звикають. Да? Так, качки, кури поки що на місці. <laughs> От, півень молодий один. Решту ми вже, як не юшечка, то холодець прибрали трішки. От.
Джек, господар, бачу, вони між собою не б'ються, то будемо бачити. Ну, хай ну ще побуде поки що. Юра своє господарство годує. Що?
Спати хочу.
Скільки можна спати? Дві який день красивий, в ліс поїхали.
Та я все за чотири часа поспав тільки п'ять часов.
Це ти мене вже як світло чек рахуєш, чи що? Дивись, сказав, цесарки попримерзали, ще одна.
Що, жулік, на?
О, і та пішла. Позлітали.
Сип курам їсти.
Насипала, дивись, їдять. Води зараз принесу.
Приносі баранам теж.
Добре. Їдять. Їдять. Два злидні. Так, пішла красотінь крилами бити. Але ж тільки відкриєш, то вони тут. <laughs> Дивіться, які лодочки, які красуни. А, Юра заходить, зерна насипав. А я, слухайте, немає дурних. Я собі звідси за горошки <laughs> принесла води, переляла та й все. Ділю кашло свиням. Казали, можна картоплі не варити і сирою, може воно корисніше. Я не знаю, як ми. Якщо привчаємо до сирого, то, в принципі, даємо і сире. Цих ми не привчили. Ми їм варили постійно. От, ну і зараз, в принципі, якщо кожен день гориться грубка, то оце так, конвеєр. Один викинули, наступний відразу поставили, і до вечора буде знову. Красиво.
Гаряче.
Гаряча вже.
Дивлюсь, десь пташки всі повтікали.
Да щось немає сьогодні.
І сонце в очі ріже.
То ти з попом до сонця повернися, ти й рубай, що ти вже сів.
Хватить на сьогодні.
Хватить?
То спалиш всі за день.
Але коли краще рубати? Весною, літом,
Морозом.
морозом?
Недобре рубається тоді. Не встиг торкнути, як воно розлітається.
Та я думаю, де, куди це ти тікаєш? А ти тікаєш сюди підрубувати.
Угу. Ач вони літом тяжко рубалися. А зараз тільки торкнув, мороз крепкий, розлітається все.
Молодець.
Все, туши ту камеру.
<laughs> Не хочу. Гарно як.
То йди в ліс.
А можна? Ти пускаєш?
Йди. Скоро туди не доїде. Весною, як розтане, то найдуть.
Ай, Юрко. Чули, як в ліс дозволив йти? <laughs> Іди. Дозволяю, весною, як сніг розтане, то знайдемо. От то то Юра. А взагалі така погода, що, якщо чесно, то чкурнула б, аби просто не знала, що скільки снігу. А так, мусимо трішки чекати. Може, де при, припаде, приростане трішки. Так, пончикові кабанцеві насипала. Як він тут в цей втопкав сніг навколо. Висота ніби така сама, а он там провалюється, а тут, де він бігає по кругу. <laughs> Як на, як на гірці стою. Ой, ти, кабась. Кабась. Там друзі з'явилися в тебе. Тільки вони будуть бігати, якщо курей чіпати не будуть, а ти будеш прив'язаний. О, вже аж куди вибіг. Освоюється, пішли. Давай, давай ти вперед, я взаді. Ні, давай ти вперед. Давай, пішли. Давай, давай на місце, давай. Давай. Давай, йди, я йду, йди, йди. Йди, малий, йди, йду. <laughs> Давай. Так, що нас не особливо потішило, то це те, що наші кролички ці злидні не побігані, ні одна, ні друга. От то, <laughs> напевно, що казав Юра так. Що ж? Ну що, Жулік, ти вже кругом, да? Ти вже кругом все хочеш вивчити, що де робиться. То Юра зробив такий висновок, що напевно, що поб'ємо, не знаю, може зажирівши, чи може як. От кроля віддамо, цих поб'ємо, підуть під забій, а кролів, каже, трішки розбагатіємо, купимо щось толкове десь. От, у нас є в районі ці гарні кролі продаються. Напевно, що треба буде кроличку кроля купити і тоді вже будемо пробувати. Ну, поки що хай скачуть. Ну, як би оце так уже все подавали, понапували, понагодовували. А, ще піду підстелю свинтусом. Підстелю, та й усе. От. А там, слухайте, діло вже буде йти до весни. Це, це ось так Все швидко. День спливає дуже швидко, день за днем. Незабаром і січень закінчиться, а лютий він завжди як оцей заячий хвостик, нібито, нібито був, а тут уже немає. А там і дасть Бог доживемо до весни. Все, на все добре, все найкращого, мирного неба.